Привіт!
Три.
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо вчити цифри за допомогою малювання. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, кольорові фломастери чи олівці, а заготовку до цього уроку ви можете скачати в нашому телеграм-каналі. Все, будемо малювати?
Да.
З тобою вчимо цифру шість, сім, вісім, дев'ять і нуль.
Да.
Візьмемо чорний фломастер і домалюємо цифрі шість детальки і зробимо з неї кого?
М.
Равлика. Давай.
Да.
Ось так домалюємо. Тепер ось так домалюємо. Всередині. О, молодець. Ось так домалюємо ще лінію там всередині, так? Молодець. А тепер давай, дивись, ось тут голову равлику малюємо. А тепер сюди, сюди ось так хвостик. Тепер намалюємо йому вусики і посмішку. Молодець! Давай тепер розмалюємо нашого равлика.
Да.
Да.
Я уже буду.
Ну що, продовжимо?
Да.
Тепер беремо знову чорний фломастер. І це в нас цифра сім.
Семь.
сім. Так, намалюємо динозавра. Давай.
Да.
Дивись, ось тут зробимо вниз. Після цього робимо ось так. І ось так. Тепер ось тут продовжили. Ось так з'єднали. Ось цю точку з цією з'єднати. Це його хвостик. Ось тут намалюємо йому ротик. Отут носик. Одне око і друге око. І ось в його очі. Один, два. Молодець. Тепер стой. Ось тут намалюємо ось так.
Тепер дивись, одну його лапку, другу лапку. Ось тут лапка і ось тут лапка.
У меня хороший, а у тебя тоже хороший.
Дуже гарно. І ось так. Тепер давай його розмалюємо.
Да.
Давай, дивись. У первісні часи люди не вміли рахувати, тому вони визначали кількість один або багато. З часом наші пращури почали рахувати на пальцях рук і ніг до десяти і до двадцяти. Індіанці і жителі Азії, рахуючи, зав'язували вузлики на шнурках. Занотовувати великі числа в такий спосіб було незручно, і люди почали записувати кількість за допомогою значків. Давні шумери придумали цифри у вигляді рисочок і записували їх гострою паличкою на глиняних дощечках. Найзручнішим у використанні виявилися арабські цифри. Придумали їх у давній Індії, але привезли до Європи саме араби. Тому ці цифри відомі у світі як арабські. У давньому Римі існувала своя система цифр. Римські цифри з'явилися набагато раніше за арабські, тому європейці користувалися ними майже дві тисячі років. Дуже гарно! Тепер давай перейдемо до цифри вісім. Вісім. Ось так пишеться вісім. Давай тепер з цієї цифри намалюємо ведмедика. Так? Давай. Ось тут малюємо. Дивись уважно. Ось таке маленьке коло всередині. Ось тут отак маленьке коло всередині. Тепер ось тут намалюємо йому носик. Носик. Молодець. Ось тут намалюємо йому очки. Ось тут ось так паличку і ось так.
Да.
Дивись, ось так.
Он бедный.
А ти йому ось так ще домалюй.
Хорошо.
Молодець.
Милый?
Тепер давай намалюємо йому його круглі вушки. Ось так. Тепер дивись, ось тут намалюємо його пузо, ось так. Ось тут намалюємо лапки, ось так. Один, два. І ось тут нижні три, чотири. Молодець, тепер давай його розмалюємо. Дивись, який милий вийшов, да?
Да. Да.
Молодець.
Мама.
Тепер закрий.
Хорошо.
І бери чорний фломастер. Тепер у нас цифра дев'ять. Що ми з цифри дев'ять намалюємо? дев'ять. Намалюємо пташечку з цифри дев'ять, так?
Да.
Ось так. І ось тут друге крило стерчить у пташечки. Ось тут в нас ось так тіло закінчується. І тут хвостик. Тепер ось тут око. І ось тут клюв. І ось тут ніжки. Ну, якого кольору ти хочеш, щоб в тебе була пташечка?
Зелено.
Зеленого?
Да.
На. А тепер у нас залишився нуль. Залишився тільки нуль. Давайте тоді з нашого нолика намалюємо черепашку.
Да.
Спочатку намалюємо голову, лапки, одна, друга, третя, четверта і хвостик, і очі. І тепер дивись, ось тут малюємо ще коло. І просто робимо ось так. Тепер ось ще одне маленьке коло.
Еще нет. Еще вот тут. И вот тут. Тут.
Да.
Еще вот тут. Еще вот тут. Еще вот тут.
Давай візьмемо зелений і розмалюємо нашу черепашку. Ну що, тобі сподобалось?
Да. Покажем, как у нас вышло.
Давай покажемо, як в нас вийшло. Ось так.